Усім привіт! Я вам обіцяв, що дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком, присвяченим штучному інтелекту. А хто міг подумати, що штучний інтелект так швидко добереться до споживчої електроніки? Сьогодні говоримо про перші продукти Samsung на штучному інтелекті в дві тисячі двадцять четвертому році. І мова піде не про смартфони, а про телевізори. Повірте, нововведень так багато, що ви дуже здивуєтеся. Від озвучування субтитрів до спеціальних режимів підкреслення об'єктів у кадрі для людей з вадами зору. Від просторового аудіо у ваших Т В С Samsung до посилення діалогів на відео. Загалом дуже багато нововведень, які показали буквально кілька годин тому на виставці C E S дві тисячі двадцять чотири у Лас-Вегасі. Починаємо. Цього року Samsung привезла на C E S двадцять двадцять чотири оновлений NeoQLED вісім K з новим процесором N Q вісім A I Gen три. Потужніші процесори в NeoQLED чотири K, багато оновлених OLED і навіть micro-LED екранів. І дуже цікава штука. Перший у світі бездротовий вісім К проектор The Premier вісім K. Але найголовніша зміна – це те, що всередині. Сучасний флагманський телевізор уже перестав дивувати когось своєю яскравістю, якістю картинки. Тепер у телевізорі процесор також важливий, як у мобільній техніці. Ось список оновлених функцій процесора N Q вісім A I Gen три в моделі NeoQLED вісім K, на які я звернув увагу. По-перше, це оновлена система апскейлінгу. Вона зветься вісім K A I Upscaling Pro. Вона покращує деталізацію зображення, якщо вихідний файл нижчої якості. Також A I Motion Enhancer Pro – це для фанатів спортивних заходів, які хочуть, щоб кожна деталь у кадрі на великих швидкостях не спотворювала своє зображення, наприклад, футбольний м'яч або баскетбольний м'яч, або там будь-який м'яч. Дивіться, яка є фішка. Підсилювач голосу Active Voice Amplifier Pro. Це запатентований підсилювач діалогів, що працює на основі штучного інтелекту. Він відокремлює голоси від основної аудіодоріжки, тим самим покращуючи відтворення реплік, щоб користувачі могли легко стежити за подіями на екрані на будь-якій гучності. Це дуже-дуже актуально для тих, хто дивиться фільми та серіали в оригіналі, тому що деякі наголоси і деякі голоси акторів дуже-дуже тихесенькі, і ти взагалі нічого не чуєш. Але особисто для мене найцікавішим оновленням стала операційна система Tizen і функції, що з'явилися в нових телевізорах. По-перше, нарешті додали підтримку просторового аудіо для всіх власників Т В С навушників Galaxy Buds. Ця функція називається триста шістдесят аудіо. Тепер можна прийти додому пізно ввечері, вімкнути серіал, фільм чи концерт, вдягнути Т В С навушники та кайфанути від просторового об'ємного звуку. Хто ще не разу не пробував просторове аудіо під час перегляду фільмів чи серіалів, повірте, Це повністю змінює сприйняття контенту. З'явилася функція Multi-Control. Тепер можна під'єднати через Bluetooth мишу і клавіатуру та працювати прямо з екрана телевізора або розумного монітора Samsung. Ви можете редагувати документи, копіювати його на одному пристрої, а вставляти на іншому. Ще одна функція – озвучування субтитрів. Ця функція розпізнає вбудовані субтитри за допомогою штучного інтелекту і озвучує їх у реальному часі. Для людей із порушенням зору вигадали дуже круту опцію. Вона зветься Relumino Together. Штучний інтелект динамічно обводить і підкреслює краї об'єктів та оновлює баланс кольорів. Так людина з поганим зором краще бачить людей та інші об'єкти на екрані телевізора. Також з'явиться новий хаб для домашньої активності Samsung Daily Plus. Всередині сервісу є персональні тренування, телемедицина, відеодзвінки і віддалена робота з вашим П К. Це все в одному єдиному інтерфейсі. Тепер трохи інформації для любителів важкого люксу. Це прозорий мікролед від Samsung. Екран, який виглядає як шматок прозорого скла. Може похизуватися надзвичайно маленьким чипом мікролед і точною технологією виробництва, що усуває шви та заломлення світла. Так, це така гра м'язами на публіку. Дивіться, що ми можемо. Виглядає, звичайно, дуже ефектно, товщина один сантиметр. Сенс цієї технології в тому, що модульна конструкція дає змогу користувачеві персоналізувати форму, розмір і співвідношення сторін екрана, щоб вмістити пристрій у будь-який простір. Так, це буде коштувати ну, недешево. Уся лінійка OLED телевізорів Samsung оновилася. У неї додали нову технологію під назвою OLED Glare Free, яка зменшує відблиски на екрані. Оновлена лінійка OLED представлена моделями від сорока двох до вісімдесяти трьох дюймів. Це дуже цікаво. Ну і звісно, у цій лінійці є наш улюблений телевізор, про який я розповідав вам минулого року. Це модель ес дев'яносто п'ять ді. Як кажуть, телевізор з розмахом на всі гроші. сто сорок чотири герца, суперзображення, ігровий режим і тепер з більш потужним процесором. До речі, екран нової ревізії став на двадцять відсотків яскравішим за попереднє покоління. А тепер найсмачніше. У лінійці лайфстайл продуктів, серед яких є популярні телевізори The Frame, який справді має вигляд приголомшливого рішення для інтер'єру, з'явився дуже цікавий гаджет – проектор The Premier вісім кей. Це перший у світі проектор з бездротовим підключенням. Samsung придумали цікаву технологію для такого проектора, називається Sound on Screen. Звук на екрані. Загалом проектор може об'єднувати модуль динаміка і програмні алгоритми так, що вам здається, ніби звук грає не з проектора, а з боку екрана. Усі гаджети в рамках цієї новини неможливо згадати. У Samsung є ще й саундбар з підтримкою функції Q-Symphony, і в них теж впроваджують штучний інтелект для поліпшення звукових параметрів, але показали новинку. На неї звернули увагу дуже багато американських журналістів та блогерів. Вона зветься Music Frame – це нова колонка, яка сумісна з системою SmartThings. Вона пропонує об'ємний звук, особливо коли використовується разом з телевізорами та саундбарами Samsung. Music Frame можна використовувати як незалежну бездротову колонку. Якщо ви вже маєте телевізор Samsung і саундбар серії Q-Symphony, ви можете під'єднати до них Music Frame, ну, для покращення басів та об'ємності звучання. Колонка має дизайн, схожий на фоторамку, що дозволяє їй гармонійно вписатися в інтер'єр, водночас забезпечуючи гарний звук, як то кажуть. До речі, ви знаєте, штучний інтелект і його застосування в аудіопристроях і пристроях відображення відео – це, мабуть, найкраще, що можна придумати в споживчій електроніці. Штучний інтелект справді може дуже круто покращити якість звуку, та що там, він вже вміє імітувати голоси та різні мови. А як він вміє працювати із зображенням, ви і самі бачили. Дуже скоро ми обиратимемо контент і вказуватимемо йому, яким ми хочемо його бачити і чути. І це стане просто буденністю. Друзі, залишаємося на зв'язку. Дуже скоро на вас чекає ще багато відео про новинки Samsung. Вони вирішили завоювати цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік і з самого його початку. <laughs> Я не проти. Залишаємося на зв'язку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі.